Град посеред літа, вогняні заходи сонця та зими без снігу. Усе це наслідки зміни клімату, які так само відчутні і в нашому регіоні. Як глобальне потепління змінює нашу погоду та до чого це може призвести, дивіться в інтерв'ю Богдани Дем'янів.
Якщо сонце, то посуха, якщо опади, то град. Незвичні природні явища, які чи не щодня дивують українців своїми масштабами чи непередбачуваним розвитком, це наслідки змін клімату. Світовий океан, який прогрівся на чотири градуси більше, ніж десятиліття тому, диктує погодні правила нашої планети. Однак такі обставини на сторінках історії не нові, зауважує доцентка кафедри фізичної географії Дар'я Холявчук. Проте, безперечно, звичний розклад світу став змінюватись надто стрімко.
Впродовж усього часу, принаймні спостереження, такі в Чернівцях проводяться з середини дев'ятнадцятого століття, ми бачили різні варіанти. Так? Те, що хвилює, мабуть, усіх зараз, те, що ці зміни відбуваються дуже швидко. Ось в цьому, мабуть, і найбільша така тривожність громадськості, науковців до цієї проблеми. Ось, чому незвично? Бо так впродовж нашого життя, починаючи з дев'яностих, ми отримали такий поштовх до швидких змін. І, власне, дуже швидко, впродовж останніх тридцяти років, температура підвищилась, ну, за різними, в різних регіонах, звичайно, по-різному, в Чернівцях це десь приблизно півтора градусу.
Зокрема, результатом глобального потепління стали незвичні пори року. Снігові кучугури вже рідкість у нашому регіоні. Натомість травень та червень, які раніше вважались більш прохолодними, зараз розпал літа.
Те, що дуже характерно для таких швидких змін, якраз поява екстремальних ситуацій. Тому це також ніби звична річ для такого швидкого потепління. Тобто ми очікуваними є як дуже високі температури, що ми спостерігали впродовж різних місяців, і як бачимо, що кожного року це інший місяць, так? Якщо тогоріч лютий побив усі рекорди часу, я наголошу, часу інструментальних спостережень, тобто з кінця дев'ятнадцятого століття і по сьогодення. То це, наприклад, лютий, цьогоріч це січень, ми вже побачили, він теж був найтепліший за весь час спостережень. Ми вже бачили такі випадки в липні, в серпні найтепліше.
Тепле море сприятливе для частих циклонів, які в свою чергу набігають на Буковину з опадами.
Ми спостерігаємо там громи, блискавки, те, що ви кажете, гради, які характерні для теплого періоду року. Тобто, знову ж таки, підґрунтя для цього е, е, тепло, має бути висока температура, щоб енергетично ці явища набували розвитку. А це ми вже зараз спостерігаємо і в березні, і в листопаді, і навіть взимку є такі ситуації, коли вони трапляються за рахунок, я кажу, такого швидкого десятилітнього потепління.
За рясними дощами йде посуха. Фахівчиня каже, вологи не вистачає навіть у Карпатах, які традиційно вважались невичерпним водним резервуаром.
Я, наприклад, займаюся дослідженням Карпат, то навіть в Карпатах, ніби ми очікуємо, що це такі гори, це водяні вежі, де води ніби завжди вдосталь, так? Але впродовж останніх років ми маємо і такі ситуації, так, з посухами, які тривалі. Ну і, мабуть, ви самі бачили, так, в сільському господарстві це також проблема, особливо на сході нашої області, так. Тобто такий ще варіант. Ще один варіант, що ми маємо мало опадів взимку, так, тобто це теж, от навіть якщо взяти січень, ми взагалі дуже мало мали опадів, це був теплий і сухий місяць. Тобто таких ситуацій дуже багато, і вони, ну, типові якраз для таких періодів, коли дуже швидко змінюється клімат, але він якраз може того й швидко змінюватися, що це перехід до іншого великого кліматичного періоду.
Піддається впливу нового клімату флора та фауна Буковини. Серед зими вже можна побачити, як пробиваються зелені пагони рослин.
Звичайно, це частина, то, скажімо так, ізоляції станції, коли аграрій може вже розраховувати на себе.
Такий клімат сприяє поширенню теплолюбних видів зелені, розповідає науковиця.
Так? Тобто ми маємо дуже багато таких критичних ситуацій, коли такі, скажімо, теплолюбні інвазивні види так поширюються вже навіть в Карпати. Так? Тобто це проблема така є. Ну і плюс всі знають, в сільському господарстві з'являються багато нетипових шкідників. Ну і плюс, коли у там рослинного покриву, ми бачимо це навіть на прикладі нашої магнолії в, в, на території резиденції, що також очікування є одними, так, а ми маємо додатні температури взимку, що спонукає, звісно, рослинність до вегетації.
А от часті вогняні заходи сонця, які так вражають користувачів соцмереж, не нове явище, а радше предвісник змін погоди, пояснює Дар'я Холявчук.
Якщо ми бачимо на західному горизонті таке явище, то це ознака, що до нас рухається якийсь циклон, фронт, так? Тобто він пов'язаний з певними хмарними системами. Вони починаються з високих кристалічних, перистих, і у цих перистих якраз дуже гарно відбувається оце розсіювання і заломлення світла.
Як зміни клімату впливають на стан агропромисловості, дивіться в наступних випусках новин міста. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.